У Луцьку на вулиці Коперника невідомий напав на лучанина з ножем. Про інцидент розповіла дівчина потерпілого чоловіка у соцмережах. Зі слів лучанки, вони з хлопцем, перебуваючи вдома, почули жіночий крик. Виглянувши у вікно, побачили, як невідомий наносить удари жінці.
Він вибіг з квартири, я за ним. Поки я була за метрів 3 від нього, ми підійшли, вже нікого не було. Хлопець пройшов далі, і нападник вибіг з темноти. Схопив хлопця за руку, і хлопець крикнув «Тікай, в нього ніж». Я даю задню, щоб тікати, і хлопець кричить, він мене пирнув.
Дівчина кинулася просити про допомогу, поки хлопець, лежачи, стікав кров'ю. На місце події за лічені хвилини прибули правоохоронці. Побачивши таку картину, патрульні взялися надавати першу домедичну допомогу та викликати медиків.
Просто не з того, не з сього.
Я просто, я
Він якусь жінку зачіпав. Ми з квартири вибігли заступитися, а він з ножом накинувся.
Добре.
Я вийшов, крики жінки.
Все, все.
Я вийшов, хотів покурити.
Ми розуміємо.
Було не тут води понарі, а там.
Тримай, тримай,
Ні, не рухайся, тримайся.
На Коперника тут на...
Да, ото між Коперника і Волі, отут води, у цього банку.
А ну, можеш чуть-чуть привстати? Отак. Давай, давай, давай.
Обережно, обережно, обережно.
Та ні, погано лежати трохи.
Чекай, чекай, зараз, друже, зараз ляжеш, бо ти, не дай Боже, щоб не впав.
А мені можна з ним їхати?
Давай, лягай.
Чуть вперед, бо я буду
Добре.
Добре, їдь.
Згодом вдалося затримати ймовірного нападника. Чоловік, що підходив під опис, ошивався неподалік місця події. Щодо нього було відкрите кримінальне провадження.
Подія трапилася 24 жовтня опівночі. Невідомий наніс тілесні ушкодження 19-річному хлопцю. Поліція встановила зловмисника, який це скоїв, та затримала його в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. 36-річному лучанину вже оголосили про підозру за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Йдеться про вчинення хуліганства із застосуванням холодної зброї або іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення ним тілесних ушкоджень. Наразі вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває.
Ось так звичайне бажання допомогти скінчилося ножовим пораненням та лікарняним ліжком. На щастя, наразі життю потерпілого нічого не загрожує. Анна Рарох, телеканал Аверс.